Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Важливе в цій промові що? Перше, те, що нічого нового. Раз. Друге, це те, що акцентувалася увага більше на соціалці. І це було зрозуміло, оскільки соціальна економічна проблематика всередині Росії нагрібає лавіну, лавінним чином. І Путіну необхідно комунікувати з людьми для того, щоб знімати ці проблеми і напруження. А це, до речі, відповідь на те, що санкції не діють, в Росії все добре. Ні, він стільки приділив уваги економіці і соціалці, що зрозуміло, що все діє. Третій момент – це увага дуже серйозно була приділена питанню ветеранів, їх сімей, створення фонду, кураторів, іпотек і так далі. Все це говорить про те, що цифри, які наводяться українським генштабом стосовно російських втрат, вони підтверджуються опосередковано. Тому що для того, щоб президент стільки уваги Путін приділив цьому питанню, означає, що воно вже дійшло майже до кожної родини в Росії, і, відповідно, воно на вустах, на вулицях, на кухнях, і вони, вони це розуміють, і він на це реагує. Четвертий важливий момент. Не було жодного слова про Китай. І це дуже показово. Очевидно, що перший дипломат Китайської комуністичної партії приїздив до цього в Москву, а взагалі турне по Європі було.
Угу.
І я думаю, що він показав от ключові тези виступу Сі Цзіньпіна. І певні аспекти мирного плану, який буде пропонувати Китай, також певно, що показав. Так само, як і іншим партнерам в Європі. І те, що Путін не згадав ані Китай, ані Сі Цзіньпіна жодним чином, це також показово. І з одного боку розуміємо, що в Китая є позиція відмежуватися від Росії в промові Сі Цзіньпіна. Одне завдання, яке буде виконуватись, це чітко показати, в чому Китай солідарний з Росією, а в чому він відмежовується від неї. І в чому тут буде солідарність? А для Сі Цзіньпіна, для сьогоднішнього Китаю важливо, що перше, вони засуджують політику санкційного тиску, тому що розуміють, що вони наступні на мішені у випадку авантюр по Тайваню. І вони хочуть саботувати саму можливість застосування санкцій, відповідно, певне унормування їх для того, щоб їх вихолостити. Тут вони будуть солідарні з Росією. Друге, застосування сили і право на застосування сили в третіх країнах, скажімо, на третіх територіях і так далі, для Китаю також є прийнятним. Вони агресивні в цьому. Але при цьому переділ кордонів Китай навпаки, тут буде стояти на позиціях суверенітету, територіальної цілісності, бо вони вважають Тайвань своїм. І для них тут принципово, що а, в такому випадку вони можуть створити прецедент якраз зворотній бік для себе. Також вони солідаризуються в економічному плані, що світова торгівля має працювати, світова логістика має працювати, війни не мають її чіпати. От в усьому цьому, і далі можна продовжити рядок, Китай буде поруч з Росією. Але війна, військова допомога, військово-промисловий комплекс, кібер і так далі, тут Китай буде відмежовуватися від Росії.
А вы нам
Вот что хотите сказать?
Візит ось цього міністра закордонних справ Китаю до Росії, що це би мало означати для нас і для Росії?
Ну, дивіться, для нас це означає те, що Китай проводить підготовку, по-перше, візиту Сі Цзіньпіна до Москви, який ми не знаємо, коли він станеться і чи, в принципі, станеться він. Це теж буде залежати від дуже багатьох факторів, в тому числі від ситуації на, на фронті російсько-української війни, тому що я думаю, що Путін не, ну, Путін не, Сі Цзіньпін не приїде до Москви, якщо Путін вже відверто буде програвати, якщо війна буде йти не за російським, скажімо, чи, ну, не за російським сценарієм. Наразі так само вони приїхав, щоб узгодити, як ми знаємо, план, який готується зараз оприлюднити по Україні. Це називається не план, власне, а це називається позиція Китаю по політичному врегулюванню української кризи. Отак він називається на китайській мові. І це, в принципі, не буде, власне, планом миру, а це буде просто викладом китайської позиції, але, як ми знаємо, за останні два дні, як сказав президент Зеленський, фактично тепер Україна має свій власний план з десяти пунктів, і це наш план. І, власне, завтра, двадцять третього, двадцять третього лютого, відбудеться голосування в Раді безпеки в Генеральній асамблеї ООН щодо цього плану, щодо підтримки цієї резолюції. В принципі, ми всі дуже чекаємо саме цього голосування і саме те, як Китай проголосує за наш мирний план. І якщо, власне, наш мирний план не буде підтриманий Китаєм, то я думаю, що і китайський план, власне, вже буде нецікавий е- для України на наступний день, чи коли він там буде опублікований. Як я працюю з китайською пресою, то вони спочатку не повірили, що Байден приїхав до Києва, а потім, коли вже ця інформація була підтверджена, то вони справді так були здивовані і А, ну, і вони говорили так, що вони дуже, ну, вони по, цей візит був показником, власне, підтримки з боку Сполучених Штатів, дуже сильним жестом, скажімо, на підтримку України. І Китай, і Росія, скоріше всього, цього не очікували. І тому зараз очевидно, що Сполучені Штати будуть стояти до кінця, да, до перемоги в цій війні. Тому це дуже сильний сигнал для всіх, і як, як для, для наших друзів, так і для тих країн, які наші є нашими ворогами, і тих країн, які вагаються, власне, які є Китай. Тому що він все ж таки говорить, що він нейтральна країна, і пан Кулеба, в принципі, теж після візиту Байдена так і сказав, що це сигнал для всіх.
А это то, к чему идет. Это то, к чему идет.
Это то, к чему идет.
А найголовніші речі, що я хотів би відзначити особливо, це те, що була сьогодні прийнята резолюція, в якій рекомендовано і Україні, і Молдові, і Єврокомісії розпочати переговори про вступ Молдови і України в Євросоюз вже у цьому році. Загалом, співголова парламентської асамблеї Євронест, в яку входять Європарламент, Україна, Молдова, Грузія, Вірменія та Азербайджан, вони сьогодні, він, Андріус Кубіліус, він сьогодні підтвердив свою, таку, своє прагнення, можемо так сказати, щоб Україна і Молдова стали членами Євросоюзу до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ясна річ, що про два роки не йдеться, тому що це нереальна річ, і досвід Туреччини, досвід Західний Балкан показує, що кандидатство може тривати дуже довго, але дуже багато що залежить в тому числі від нас, і ми якраз тут повинні показати свою, своє прагнення провести ті реформи і провести своє законодавство. І стиль життя і правила в Україні всі а у відповідність до європейських, тому що не тільки закони треба написати, а і продемонструвати, що поважаються права людини, верховенство права, тобто основні європейські засади. Ну і була ухвалена ще резолюція, яку запропонувала наша делегація щодо засудження Російської Федерації із закликом поглиблювати санкції. І дуже добре, що сьогодні і президент С Ш А Байден сказав про те, що санкції будуть посилюватися проти російського режиму. І в цій резолюції, зокрема, яка була, ніхто проти неї не виступив, і в ній було досить багато параграфів, які реально підтримують Україну і закликають, зокрема, до виключення Росії із Організації Об'єднаних Націй, не тільки із Ради безпеки О О Н, до створення трибуналу під егідою О О Н. Ну, там, там дійсно дуже серйозний документ, і оскільки остання сесія Євронест відбувалася рік тому і прямо перед вторгненням, широкомасштабним вторгненням Росії, то це перший документ, який Європарламент спільно з країнами Східного партнерства, який я називав, ухвалили на підтримку України. Це дуже важливо було.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.